Привіт, Ютуб! Мене звати Яна. Дуже давно мене не було на цьому каналі, тож виправляюся і заходжу до вас з новим прикольним контентом. Матриця відтепер буде українською мовою, чому я дуже-дуже рада. І, власне, контент на цьому каналі буде українською, тож поїхали! Сьогодні ми з вами будемо говорити про минулі втілення та матрицю. Взагалі, давайте трошки про те, що таке минулі втілення, як воно пов'язано з матрицею. Треба сказати, що люди, клієнти, практики діляться на два табори. Перший – це ті, хто вірять в теорію реінкарнації. Другий табір, він за те, що взагалі-то треба жити тут і зараз, і неважливо, що там було в тих минулих втіленнях, і неважливо, віриш ти в це чи не віриш, матриця в тебе є, працюй з нею зараз, нащо тобі ті минулі втілення? Бо я саме та людина, яка від одного табору плавненько так перейшла в інший табір. Взагалі, якщо ми говоримо про реінкарнацію, то нам потрібно проговорити, що саме я маю на увазі, бо ми можемо з вами говорити начебто про одну і ту саму реінкарнацію, але я буду мати на увазі одне, а ви зовсім інше, тому давайте розбиратися. Матриця, вона дійсно побудована на теорії реінкарнації, але давайте так, першоджерело матриці, тобто той, хто придумав цей метод, це була Ладіні або не Ладіні, там теж дуже багато таких мутних теорій, незрозуміло, хто був першим, але не важливо, хто був першим. Важливо те, як ми наразі використовуємо цей інструмент і чи він нам допомагає взагалі чи ні. Так ось, першочергово матрицю дійсно пов'язували з теорією реінкарнації. Тобто, про що нам говорить матриця? Про те, що душа, вона безсмертна, вона має досвід багатьох-багатьох втілень. Уявіть, що у душі є флешка, і на цій флешці є досвід багатьох-багатьох втілень, насправді усіх. Ви знаєте, що є таке інформаційне поле, як хроніки Акаші, може хто знає, може хто ні, неважливо. Але саме через медитації, через різні практики ми можемо дістати той чи інший досвід. Та ж сама регресія. Тобто ми заходимо в цю флешку, йдемо і дістаємо певний досвід, який нам потрібен тут і зараз для пропрацьовки певних моментів. Де саме ми можемо подивитися так званий досвід минулих втілень? Ви знаєте, що в матриці є так званий кармічний хвіст, і зараз я вам покажу, де він знаходиться. Так ось, класична матриця говорить нам про те, що кармічний хвіст – це те, де ти накосячив в минулих втіленнях. А якщо ти накосячив, то закони карми працюють. І в цьому втіленні ти будеш це відробляти. Тобто матриця каже, що ти вже народився з певними косяками, і тобі потрібно буде це відпрацьовувати. Якщо ми взагалі переводимо на дуже такий доступний і зрозумілий для нас сленг, да? Тобто, ага, ти там накосячив, то тепер тобі потрібно відпрацьовувати. І коли я зайшла в матрицю, я подумала, блін, а як так? Ну, типу, ми що, приходимо сюди, щоб щось відпрацьовувати? Ну, така собі теорія. А ми знаємо, що де наш фокус уваги, Те ми і втілюємо в своє життя. Якщо наш фокус уваги на відпрацьовках, то ми ж і будемо створювати собі це підсвідомо, ці відпрацьовки. І взагалі матриця каже, що ось цей кармічний хвост – це саме досвід твого минулого втілення. І тепер я маю для вас питаннячко. А чого саме одного минулого втілення? Добре, нехай декілька минулих втілень, але чому вони пов'язані саме з досвідом трьох арканів? Ну, типу, якось воно не конектиться. Невже моя душа мала досвід лише по цим трьом енергіям? Ну, якось воно, м'яко кажучи, дивно. А якщо я б хотіла подивитися якісь інші втілення? Добре, інше питання. А нащо взагалі мені йти в досвід минулих втілень, якщо моя енергія та фокус уваги тут і зараз? Чи потрібно мені всю мою енергію направляти на той досвід? Нащо? Питається. В мене там могло бути 580 мільйонів тих втілень, я ж не можу подивитися кожне. А якщо я буду постійно ниряти в досвід минулих втілень, то що буде? То виходить, що вся моя енергія, яку я можу втілювати зараз, щось створювати, якісь класні проекти, ділитися цією енергією, і виходить, що всю цю енергію я направляю туди. На що я це роблю, взагалі не зрозуміло. А на що мені думати? Нащо мені взагалі мати такі упередження, що типу я повинна щось відпрацьовувати в цьому житті? Чому я не можу просто насолоджуватися цим життям і використовувати ці енергії як ресурс? Велике питання. І саме тому ми вирішили переназвати зону кармічного хвоста, але про це я вже розкажу у наступному відео, де буду розказувати вам про зонування матриці нового часу. Так от, з кармічним хвостом не зовсім то і зрозуміло, але інформацію на подумати я вам закинула. Більш того, не лише кармічний хвіст відповідає за досвід так званих минулих втілень в матриці. І чи відповідає насправді? <laughs> Це велике питання. Так от, є так звана матеріальна карма. Давайте подивимось, де вона знаходиться в матриці. А знаходиться вона на лінії Землі. Тобто кармічний хвост – це так звана лінія неба. Вона йде ось так вертикально. А лінія Землі, яка йде ось так горизонтально, вона з'єднує зону дитинства, яка знаходиться зліва, і з так званою матеріальною кармою, яка знаходиться справа. І коли я прийшла в матрицю, взагалі в класичній трактовці, в першочерговій, знову ж таки, мені казали, що це матеріальна карма, і вона каже про те, що ти в минулому втіленні або в минулих втіленнях накосячив. Знов накосячив. Та що ж таке? Де ж я не накосячила? Спрашується, да? Є таке питаннячко. Але матеріальна карма, вона нам каже про те, що був якийсь саме матеріальний досвід, тобто пов'язаний із матерією. Це наші гроші, це наше тіло, і від того цю зону дуже часто пов'язують саме зі здоров'ям, бо здоров'я – це наша матеріальна проекція, матеріальна штука, да? Тіло – це матерія, зуби, наші органи і так далі, все це прояв на матеріальному рівні. Так от, І, типу, якщо ти маєш там якесь захворювання, або, типу, якщо там в тебе щось не клеїться з фінансами, то ти можеш подивитись тут і побачити, а де ти накосячив в минулому і чого в тебе взагалі нічого не клеїться тут і зараз. Чесно кажучи, логіки тут щось якось і нема. Ну, типу, знову таки, ми повертаємось до того, що ти колись там щось зробив, і ти ось тут ось маєш тепер результат. Питаннячко, а чого ми взагалі знову ж таки зливаємо свій весь ресурс на якісь незрозумілі минулі втілення? А якщо ми кажемо, що матриця – це універсальний інструмент, то тоді вона повинна працювати взагалі для всіх людей без виключень. Питання, а якщо ваш клієнт не вірить в теорію реінкарнації, але він прийшов, бо йому потрібна якась рекомендація, що ви йому скажете наразі? Ну, типу, ви не вірите в теорію реінкарнації, але то ваші питання, бо матриця, вона побудована на теорії реінкарнації. Ось такий я офігенний нумеролог. Чи як тоді працювати з такими клієнтами? Ми не можемо нав'язувати людині те, в що вона не вірить. Ну, типу, звичайно, є такі нумерологи, які з цим працюють, але нащо так робити питання? Ну, типу, і щось забагато питань у нас в цьому відео, вам так не здається? І коли я почала все це аналізувати, я зрозуміла, що реально дуже багато відповідальності, воно передається тупо на якісь минулі втілення, і ми не знаємо, чи вони взагалі існують чи ні. Ми можемо, звичайно, опиратись на цю теорію, але є люди, які в це не вірять, і, типу, вони теж нормально абсолютно проживають своє життя. Це питання фокусу уваги. І кожен дійсно має право вірити в те, що він вірить. І я все ж таки наразі схильна вірити в те, що ми створюємо своє життя тут і зараз. Ми можемо працювати з цим, якщо в нас є певні запити, і ми знаємо, що так, це нам допоможе. Можемо йти з конкретним запитом, чи то в регресію, чи то працювати з енергіями, з менталом, з нашими тілами, яких ми не бачимо. Все це ми можемо робити. Але є люди, яким потрібні конкретні рекомендації. Ми не можемо постійно медитувати і бути десь там в якихось інших світах. Ми живемо тут, в матеріальному світі. І, будь ласка, посил цього відео такий, що перестаньте перекладати свою відповідальність на минулі втілення, на досвід родової системи, на те, що ви, бляха, повинні щось там відпрацьовувати, бо ви нікому і нічого не повинні. Ось ця історія про те, що, блін, в мене в родовій системі був досвід ось такий і ось такий, і тому я нещасна. В мене проблеми з грошима, бо я маю погані стосунки із батьком. В мене проблеми з відносинами, бо я там не можу прийняти маму, наприклад. Так проблема не в тому, що ви не можете прийняти, наприклад, батька, а проблема в тому, що ви чогось вирішили, що ваша відповідальність, вона там, або що ваша відповідальність на тому, що ви там десь в минулих втіленнях щось робили.
Ні, ви знаєте свою зону росту, добре, ви знаєте, над чим працювати і як це робити. Шукайте інструменти, шукайте практики, робіть якісь дії для того, щоб вийти в той плюс, для того, щоб щось змінити. І це про відповідальність, це про дорослу позицію. Бо коли ми дивимося в матрицю, наша ціль не є знайти, куди нам перекласти відповідальність на минулі втілення, батьків, родову систему чи таке інше. Ми тут і зараз. Тому кожну зону в матриці ми повинні використовувати як свій ресурс. Ух. Я сподіваюся, що це вам тепер зрозуміло. І насправді, чи пов'язувати матрицю з тими минулими втіленнями чи ні, то вже ваша, власне кажучи, відповідальність. Без потреби, будь ласка, постійно там копатися і зависати. Я не маю нічого проти пропрацьовок, і інколи туди можна подивитись, але не потрібно постійно там висіти. Добре? І взагалі пишіть, будь ласка, в коментарях, чи відгукується вам такий підхід, а може і не відгукується, все одно пишіть. Обіймаю вас і всім пока!